Сажевий фільтр. Викинути, вирізати чи помити і залишити його працювати на автомобілі. Я завжди за те, щоб залишити систему екології працюючу на автомобілі і знайти причину, через що вона забивається. Це в нас є сажовий фільтр з автомобіля Renault Scenic три з один і п'ять двигуном. Вона була підзабита. Як його правильно помити, зараз я вам це все розповім. Але основне, не просто взяти помити сажу фільтр тільки від сажі, але його вимити і від золи. Тут є порівняння, де в нас є зола, де є сажа. І основне знайти причину, через що він забився. Пробіг на автомобілі, він зараз, до речі, на сервісі, просто я це в домашніх умовах, до речі, це все зробив, що важливо, і знайти причину, через що забився на сажовий фільтр. Це є основним, бо дуже часто в моїй професійній діяльності я займаюся підбором автомобілів для замовників, і трапляються багато автомобілів з вирізаною екологією. І коли там з людьми спілкуюся, чому ви це зробили? Ми мили сажовий фільтр, воно не допомогло. Правильно, воно і не допоможе, коли ви помиєте перше, є кілька причин. Знайти саме головне, основну причину забиття сажового фільтру. На нашому автомобілі, з, про який я зараз розповідаю, у нас були питання по паливній системі, у нас сильно переливала одна форсунка, відповідно, надмірне сажоутворення, незгоряння правильного якісного палива і сажовий фільтр підзабився. Хоча він ще нормально по показниках дихав, але я вже розумів, що це потрібно все буде усувати. Е, друга причина, чому коли миють сажові фільтра, вони далі не працюють. Тому що сажові фільтри потрібно мити і від сажі, і від золи. Здебільшого, ну, відсотків дев'яносто в нас миють від е, сажі. Тобто, е, от ми можемо зараз порівняти, а саму золу, е, те, що накопичується, те, що забивається, його не вимивають. Це все потрібно правильно вимивати. Ходіть ближче, я вам покажу, е, що таке, як помити золу, тобто, е, як, як вона виглядає, і як помити саму сажу. Дивіться, ось в цьому, в цій ємності у нас, бачите, така рижого кольору рідина. Це у нас промивка була одна процедура, це в нас вимилася зола. Вона виглядає ось така рижа, тому що вона утворюється в сотах сажового фільтру, вони маленькі, забиваються. А ось в цій ємності, якщо, можливо, ви побачите, чорне таке сажа, оце якраз е, саме сажа, яка промилася. Е, і от сажовий фільтр. У нас ось тут сажовий фільтр, тут у нас є каталізатор. Е, як правильно помити? До речі, я робив, можна на англійських сайтах подивитися ді ай вай, як помити сажовий фільтр. До речі, можна навіть, якщо ви не знаєте англійську мову, там є субтитри і перевести. Вводите, дивитеся, я дуже багато інформації даної переварив.
Зрозумів і, ну, тобто, все, що я робив, це тільки на моїй відповідальності. Я не рекомендую це вам робити, якщо ви в цьому не впевнені. А, але все, що я робив, це тільки на моїй відповідальності. Як правильно мити сажовий фільтр? Тобто ви заливаєте рідину, готову суміш можете самі зробити, подивитися, як це зробити. Я не буду вам давати свій рецепт, як це я робив, щоб не нашкодити вам, щоб потім ви не казали, чому ти так от нам порадив, у нас це не вийшло. Можете подивитися, ознайомитися. Заливаєте рідину, даєте їй попрацювати і промивати потрібно у зворотньому порядку. Тобто не звідси водичку заливаєте там під проточним, а перевертаєте сажовичок і в протилежному напрямку ви продуваєте, щоб е, утворення, бо тому що в нас на сажовому фільтрі ось цій частині утворюється, сама йде закупорочка. Це все решта, воно далі продувається, щоб ви його промили в зворотньому порядку. І каталізатор він має завжди більші соти, ніж сажовий фільтр. Щоб це правильно вимити і великою-великою кількістю води це все промити. Зараз ми ще я буду робити одну процедуру, вам покажу вже е, результат після другої процедури, тому що це якраз результат після першої процедури промиття е, самого сажового фільтра. Е, ви можете це спробувати на своєму автомобілі, але я завжди рекомендую, от в мене основний меседж, зберегти максимально всі працюючі системи на автомобілі, не каструвати, як дуже часто це відбувається, а максимально зберегти, тому що рано чи пізно у нас ведуть е, техогляд, де буде відповідність по євронормам. Якщо на вашому автомобілі цього не буде, відповідно, вартість на навіть Б В купити сажовичок буде не дешевою. Тож е- зберігайте, знаходьте правильних, якісних фахівців, щоб вам це вирішили. А якщо вам потрібно підібрати класні автомобілі, зрозуміти, як вони працюють і які наслідки, можливо, там будуть утворюватися або утворилися, звертайтеся до нас, ми є на зв'язку і допоможемо вам у підборі вашого транспортного засобу.